Антибіотики і депресія, що від нас приховують? Якщо ви лікуєте застуду антибіотиками і помічаєте місяцями, що ваш настрій падає, нічого не радує, з'являється тривога, це геть зовсім не випадково, тому що масштабне дослідження Копенгагенського університету та журналу JAMA, яке тривало 12 років за участю 1,3 мільйона пацієнтів, вони довели, що один курс антибіотиків може вкрасти ваше щастя на цілий рік. І там у вас з'являється депресія, тривога, панічні атаки, стрес і весь цей незрозумілий стан. Тому що антибіотики, вони вбивають не тільки хвороби, гинуть ваші корисні бактерії, які взагалі виробляють серотонін. А, звичайно, без серотоніну настає темрява. І цифри, які лякають, в тому, що 4 з 10 людей після прийому антибіотиків, вони опиняються у пастці депресії. Щоб перевірити свій стан, тест в шапці профілю, можливо, саме ваша сьогоднішня ситуація пов'язана з прийомом антибіотиків.